Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю, у студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Верховна Рада України впродовж тижня прийняла, зокрема, наступні законопроєкти щодо вдосконалення норм законодавства у сфері питного водопостачання та водовідведення, передбачає гармонізацію національного законодавства з європейськими стандартами та вдосконалення державного управління у сфері централізованого водопостачання і водовідведення, про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо встановлення безперервності страхового стажу особи, поновленої на роботі після незаконного звільнення. Також Верховна Рада звернулася до ООН, парламентів та урядів держав, членів ЄС і НАТО, Європарламенту, ПАРЄ, профільних міжнародних журналістських об'єднань щодо посилення тиску на РФ у зв'язку із систематичними злочинами проти журналістів і працівників медіа. Україна закликає посилити санкції проти осіб, причетних до катування і вбивств журналістів, обмежити доступ російських пропагандистів до міжнародних інформаційних платформ та активізувати зусилля для звільнення та повернення в Україну всіх журналістів і працівників медіа, незаконно утримуваних РФ, повідомив народний депутат від Рівненщини, член антикорупційного комітету Верховної Ради України Роман Іванісов. На Хмельниччині під загрозою закриття 49 малокомплектних шкіл. З 2026 року держава припинить фінансування навчальних закладів, де менше ніж 60 учнів. Громади або утримуватимуть школи власним коштом, або залишать лише початкові класи. У Міністерстві освіти ведуть перемовини зі Світовим банком, щоб скасувати цей індикатор. Поки тривають обговорення, у селах вчителі готуються до скорочень, а діти до нових маршрутів до школи. За матеріалами Служби безпеки судитимуть ворожого агента, який готував GPS-маячок для російського удару по лініях електропередач Рівненської АЕС. Служба безпеки регіону завершила досудове розслідування щодо російського агента, якого було затримано на гарячому на Рівненщині у травні цього року. За матеріалами справи фігурант мав навести російські дрони «Камікадзе» на високовольтні лінії, що з'єднують Рівненську атомну електростанцію з енергооб'єктами Київщини. Після вербування агент отримав від куратора детальну інструкцію для виконання ворожого завдання. Щоб непомітно підійти до опори ЛЕП і встановити на ній GPS-трекер, агент попередньо розвідав локації підрозділів українських військ, які охороняють місцеву АЕС. Після цього він приховано пробирався до цілі через відкриту місцевість, а добравшись, намагався активувати трекінговий модуль. У цей момент його затримали працівники контррозвідки Служби безпеки України. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт щодо вказаної особи у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Рівненській області за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури.
На Рівненщині створять комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям ВПО, що проживали на тимчасово окупованих територіях. Вони працюватимуть у кожній громаді Рівненської області. Допомога надається один раз з розрахунку на одного отримувача допомоги у сумі 2 мільйони гривень шляхом надання житлового ваучера. Його можна використати для придбання нового житла, внесення першого внеску або погашення зобов'язань за іпотекою. У Мінрозвитку громад зазначили, що таким комісіям будуть надані права доступу до державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Усі члени таких комісій обов'язково пройдуть відповідне навчання. Подати заявку до органу державної реєстрації речових прав можна через сайт «Дія» або центри надання адміністративних послуг, а також через нотаріуса. У Рівненській обласній військовій адміністрації запрацювала тимчасова комісія, покликана допомогти мешканцям області підтвердити своє проживання в зоні відселення у період, пов'язаний із наслідками Чорнобильської катастрофи. Її мета – розгляд заяв громадян та всіх наданих документів, аби відновити відомості, які з часом могли загубитися. Тож жителі Рівненщини, які хочуть підтвердити своє місце проживання станом на 26 квітня 1986 року або в період до 1 січня 1993 року, можуть подати заяву разом із наявними документами до органів місцевого самоврядування. Далі їх передадуть на розгляд комісії. Модульне містечко Хмельницької АЕС є зразковим прикладом організації житла для ВПО. Фахівцями регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області проведено моніторинговий візит до модульного містечка у місті Нетішин, де тимчасово проживають працівники Запорізької АЕС, з метою оцінки умов проживання внутрішньо переміщених осіб та дотримання вимог чинного законодавства у сфері забезпечення їхніх прав. За результатами моніторингового візиту встановлено, що балансоутримувач забезпечує комфортні, безпечні та інклюзивні умови проживання. Кожна кімната обладнана кухонною зоною та санвузлом, функціонують пральні кімнати, укриття тощо. Один з будинків повністю пристосований для осіб з інвалідністю. Наразі триває облаштування дитячого майданчика. Створення комфортних і безпечних умов для запорізьких атомників є важливою частиною соціальної політики товариства. Забезпечення житлом працівників, які були змушені залишити свої домівки через війну, це не лише прояв підтримки колег, а й внесок у збереження єдності трудового колективу «Енергоатому». Послугами служби зайнятості Рівненщини цього року скористалися понад 25 тисяч мешканців, з них 15 тисяч безробітні. Так, за сприяння служби зайнятістю забезпечили понад 16 тисяч осіб, серед них більше 7 тисяч безробітних. Офіційно працевлаштували понад 13 тисяч мешканців, у тому числі близько півтисячі осіб з інвалідністю. Щоб здобути нову професію чи підвищити кваліфікацію, близько 4 тисяч безробітних пройшли навчання. Більшість з них у Рівненському центрі професійно-технічної освіти. Крім того, ще майже 900 осіб отримали ваучери на навчання та перекваліфікацію. Для участі у суспільно корисних і громадських роботах було скеровано понад 5 тисяч людей. Острозька академія стала повноправним членом Європейської асоціації університетів, провідної організації, що об'єднує понад 900 університетів і національних конференцій ректорів у 48 країнах. Статус Individual Full Member засвідчує, що Національний університет Острозька академія відповідає високим стандартам міжнародної вищої освіти та наукових досліджень. Президент асоціації Джозеп Гаррел відзначив готовність до активної співпраці з Острозькою академією для розвитку освіти та науки в Європі. Гощанська громада продовжує підтримувати наших захисників та цивільне населення прифронтових територій. Завдяки сприянню начальника господарського відділу селищної ради, керівника ГО «В єдності майбутнє» Сергія Іванюченка, чергову кампанію гуманітарної допомоги відправлено мешканцям міст Чугуїв і Херсон, які постраждали від обстрілів та втратили свої домівки. Також за запитом військових передано допомогу на Куп'янський напрямок нашим воїнам, які нині тримають оборону України. До збору продуктів активно долучилися жителі та старости Симонівського та Русивельського старостинських округів. Серед зібраного овочі, сало, смалець, домашні закрутки тощо. Голова селищної ради дякує усім односельчанам, хто не стоїть осторонь та допомагає ЗСУ. На Рівненщині найбільше команд проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги зареєструвалися на змагання з волейболу – 849 учасників, з футболу – 649 та з шахів – 295. Заступник голови Рівненської ОВА Ігор Павленко повідомив, що загалом маємо понад 3000 команд, які братимуть участь у третьому сезоні проєкту. Це представники 447 шкіл і понад 17 тисяч учнів. Змагання передбачають 5 етапів від шкільного до всеукраїнського і завершаться у червні наступного року. Шкільний етап відбувся у жовтні. Наразі триває територіальний і в ньому беруть участь майже 1500 школярів, сказав Ігор Павленко. Також він додав, що цього сезону змагання відбуватимуться у 13 дисциплінах: футбол, шахи, волейбол, баскетбол, гандбол, легка атлетика, настільний теніс, спортивне орієнтування та інші. Нагадаємо, пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це наймасштабніший спортивний проєкт в Україні, який створений за ініціативи президента Володимира Зеленського. Таким був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Ми ж з вами зустрінемося вже за тиждень. З вами була я, Наталя Демидюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.